Доброго ранку, діти! Сьогодні ми познайомимося з нашою планетою і її намалюємо. А ви знаєте, як називається наша планета, де ми живемо? Правильно, молодці! Звичайно, наша планета називається Земля. Це наша домівка. Вона кругла і велика. Діти, пропоную на неї поглянути. Погляньте на нашу планету, яка називається Земля. Подивіться уважно, на землі є жива природа – це тварини, рослини, все, що дихає, живе, росте. Як треба поводитися із живою природою? Тварин не ображай, лише за ними спостерігай. Пташеняток не лякати, їх любити й оберігати. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви, краще ти їх посади, доглядай і збережи. І з природою дружи, і здоровим будеш ти. Молодці, послухали і запам'ятали. Нежива природа – це без чого не може жити усе живе. Вода, світло, повітря, земля. Малята, давайте з вами намалюємо домівку землю своїми долонями. Для цього нам знадобиться шаблон кола.
Синього і зеленого кольору.
Зелений колір – це ліси, трава, квіти і все живе. А синій колір – це вода, де живуть рибки і краби. І ось як ми будемо з вами, діти, малювати. Ми будемо малювати за допомогою долоньок. Правильно! Як ми будемо це робити? Обов'язково потрібно закотити рукава, якщо вони є.
Мені не треба.
Так.
Я от.
Потім ми беремо нашу долоньку і що потрібно зробити? Потрібно в тарілочки розбавити водичку. Потім ми будемо брати нашу долоньку і вмокати її в тарілочку з фарбою. Ну що, готовий?
Да.
Добре. З чого ми розпочнемо?
З зеленого.
З зеленого. Зелений колір – це що?
Це ліси.
Ліси, трава. І все живе, да, що живе на суші. Добре. Що ми будемо робити? Ми будемо вмокати долонькою. Набрали фарбу і Робити відтиск.
Відтиск.
Ось так робимо нашу траву. Одного разу ми беремо, вмокаємо фарбу і робимо один раз відтиск. Другою рукою набираємо синю фарбу і робимо що? Синя фарба — це в нас що? Море, правильно. Річки, моря — це вода, так?
Так. А тут Так.
Океани. Святославе, покажи, яка в тебе вийшла робота? Що ти намалював?
Ліси, моря.
А що це все? Ось що ти намалював?
Планета Земля.
Планета Земля, правильно. Тобі сподобалось заняття?
Так. Я хочу ще одне сказати.
Давай.
Я зробив ще один острів. Ось. Там живуть пінгвіни і ще білі ведмеді.
Правильно, Антарктида, да?
Дякую. Бувайте, діти, чекаю ваших робіт.
Діти, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття? Що ми сьогодні робили? Правильно, малювали. Якими кольорами ви працювали? Давайте подумаємо і скажемо. Це колір був зелений, все живе, і синій, вода. Що ми сьогодні малювали саме долоньками? Правильно, нашу планету, на якій ми живемо, яка називається Земля. Я вам говорю, діти, до побачення. Ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!